Що там? Це вже ефір, не ефір. Отже ж, мастак проводити прямі ефіри. Я ж думаю, що якщо хтось появиться. А, все, бачу, де в мене мають люди появитися. Ну, поки я вам просто так включу, покажу просто, що тут і як відбувається. Добро пожаловать в чат. Не забывайте о конфиденциальности своих данных и соблюдайте принципы нашего сообщества. Какого вашего сообщества? Ви в Ютубі якісь секти чи що? Вам видно, що люди воно ще на пляжі збираються. А, нічого себе, я можу. Тільки що ж так різко? Ще хтось добухує, хтось передівається, комарі літають. Та я, в принципі, хотів вам оце показати, цей закатик. О, 5 чоловік, да? Привіт! А, о, все, я тепер поняв, як це працює. Привіт, Тетяна. Америка на проводі, все, я вас бачу і чую. Ну, в смысле. Слава, в тебе новий етап. Да. <laughs> О, Микола, привіт. А це ж мені добре, що мені нічого не треба. О, привіт. Путешествие длиною в жизнь. Цей. Мені ж нічого, ви мене просто чуєте, да, а я вас читаю. Все правильно я понимаю? Захід сонця чудовий. Вручную, да. <laughs> Зараз я просто не хочу, щоб дуже. Да, тут красиво, тут вообще бомбезно. Якщо тако відійти туди трошки в сторону, але тут же ж з парковками біда. То я сьогодні тут стою. В цвіти заліз. Пасуся. От. Зараз я вам тако покажу. Так, а ну тепер же ж давайте я буду читати. Захід сонця, да. А, чуємо. О. Все. Ставимо лайчики, все правильно. Давайте. Ні, ну це тако, це пробний варіант. От. Тому може він буде не дуже вдалий. Надо якось просто придумати, як тут зафіксувати камеру. Зараз я руки свої, Слава, тулиш. О, отако поставлю телефон. Хто там колись казав, що то не Франція. <laughs> А, та ні, так воно буде дергатись, звісно. Да, буде дергатись. Та поставлю на обичний. Воно. Вам просто не так видно, як оці лампочки видно, де моргають воно там. Ну, а я бачу, можна сказати, світ в кожному А, це точно. <laughs> Да, Тетяна. Не святі горшки ліпив. Просто не передає камера. Я не знаю, наскільки вона має бути якісна, професійна і взагалі, що то має бути, щоб от. Ми постійно говоримо про те, що мене не влаштовує, що ви не бачите те, що бачу я. Я розумію, що воно і через камеру красиво. Ну не то ж, абсолютно не то. Ти хочеш сказати, що Ліля ще працює? Ні, Ліля ні. Ліля вже все, відпрацювала. То я так по своїх ділах тут ганяю, бігаю, мені просто що так вийшло, що теж в цьому районі. О. Так класно. О, ось і Ліля десь вже п'яна на дивані, бачите? А ви ж бачите друг друга, да, ці? Та все нормально, ага. Ліля дома в коматозі, в кровати. Лілек, привіт. Бачимо переписку. А, отлично. В общем, наверное, все так само, як і в тікі-таках, да? Тільки тут. Тільки так. А тепер ось мене бачите, щоб ви розуміли, що це я знімаю, не хтось там, не звук накладений чи ще щось. Там вже темно і страшно. Не знаю, що ви там бачите. Ну, в общем, вертаємось, ладно. Вертаємось туди. Завтра свято, будемо загорати. А, мені ж треба ще. Не знаю. Тік-так. Ну да, там. <laughs> Ой, там така дуристика. Ні, ну іноді там теж буває дуже багато корисної інформації, а що саме хорошо в Тіктоці, це то, що туди вкладаються там в 15 секунд в основному, от, щоб донести, ну, максимум хвилина. От, то ти просто не слухаєш, як оце мене тут півчаса, е, ме, б, оце вічно моє мекання, а просто людина, як то кажуть, сосредоточилась, виплюнула <laughs> інформацію всю чітко, точно і по делу. Шикарный вид. <laughs> Базар тебе нужен, конечно. Шикарный вид. Хто б сомневался, що. Комари вже, от тільки треба якогось діхлофоса собі купити. От. Бо десь що це? Опа! Ти куди? На посадку? Ну да. Таня, а ви ж. А, ви в Мілан, да? Все правильно, я помню. Чи зразу в Геную? Не, в Мілан же ж, наверное. Ну, Шорти. А ну да, шорти є. Кстати, мені кажеться, що на шорти люди більше підписуються, але вони на них і сидять. Тоже контингент именно такий шорцовий, да, як назвати його правильно. От. Рибу давай. Та що, як давай? І я бачу, ви її не побачите. Щось в мене там в групі в робочій. Вже ніч на дворі, а вони там лупашать, щось пишуть, Сімоне з Лукою ругаються. За цих 2 тижні, що мене нема на роботі, чи вже третій, да, пішов. В общем, ми ж в групі все время відмічаємо, хто що має зробити, хто що не має зробити. Та нормально ти бекаєш, мекаєш. А, дякую. Мілан, ага, хорошо. Так, а я що ж вам тут розказую? Дніпро, ага. Це вообще ОПГ Дніпр, я не знаю. Привіт вам. Я вже вас починаю побаюватись, хоч би в вашу сторону нічого лівого не сказати. <laughs> У мене основна маса, наверное. Ну, може і не цей, але самих активних Дніпр, конечно, красавці. Постоянно на виду і на слуху. Молодці, так держать. Все вірно. Да, оце вони, ці клієнти шорстові. Ну, вони на них тільки і сидять. Їм довгі відео не цікаві, і вони чисто. У них такий формат. Пролиснув, похіхікав або щось корисне вихватив і все, тому що. Дивіться, а воно, да, міняється прямо тако. Міняється і міняється. Треба було мені поставити на щось телефон, а то я бачу, що в мене рука починає все більше і більше тремтіти. Треба хоч спертись на щось, мабуть. Отак. От. Дніпро рулит. Конечно. Я ж да, про що я говорю. А що там, кстати, погода в Дніпрі? Наладилась трохи чи ні? 100 грам налить кому? Мені? Чи що? Що мені 100 грам? Ти хоч з берегу не впусти. А. Та цьому телефону що, йому вже амінь. Він уже, я вже якби настроєний на новий, якийсь кращий там, не знаю. От. Потому що це вже. А, щоб нічого не дрожало. Так то треба 0,7 літрову, що мені твоїх 100 грам? Це здоровий дядько. Губи помазать. О, а ось от дивіться, якщо тако під фонарем, да, підсвічують, то наче камера і воду бачить. Ну, ніч на дворі, вода прозрачна. Але опять же, я воно рибок, якщо і побачу вживу, то ви через телефон нет. Вот і вся разница.
А вообще трансляція як іде? От, ну, зараз не заїкається, не ікається, ніхто нічого, все нормально. Не гикає, не микає, інтернет в смысле тяне. Ви просто щось у мене якось так медленно пишете, що я зараз поки вам задаю кучу вопросов, ви ж встигайте відповідати мені чи як. О, о, началось. Прекрасно йде. Погода в Дніпрі гарна, весняна, не жарко і не холодно. Якось одним напливом прилетіли всі смски. Сейчас за біноклем бігаю. Отлично. Все рівно. О, ну хорошо. Потому що, ну от я не знаю, откуда тут ці збої. Та ще й ці купив же собі цю сім-карту з безлімітним інтернетом. Він 2 тижні шпарить як ненормальний, а потім все одно, мабуть, якийсь ліміт є, тільки він не обозначений. І вже ну, наступні 2 тижні, останні 2 тижні місяця, вже він там під кінець місяця все хуже, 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 відео грузиться довше. От, зв'язок поганіший, не знаю, як це воно. Це. Щас, то я не встигну. Налисники мало. Зараз і зі школи. А, ну да, це ж у вас обід виходить, да? Ну, да, 6 часов різниці, то це ви якраз ждете дитину зі школи, ну правильно, треба кормити. А я ще днем хотіла сказати, що ефір. Так завтра, мама, у тебе буде така можливість. Але що ти завтра тут накидаєшся, мабуть, зі своїми цими клієнтами і будеш тут козу водити, пісні співати. Ну ладно, ми, якщо що, тебе візьмемо з собою. Який закат, супер. Так я оце ж думаю, да, якщо нікого не буде і нічого я не буду говорити, то хоч вам закат познімаю. Це на таке, що можна смотреть вічно. Закат, водичка, комарі, падлюки. Надо ще когось поставити, знаєте, щоб стояв з цим, з мухобойкою лупив на мені комарів. Я ж, мабуть, вкусний парень. От, вони мене кусають. Вже три штуки воно за одну руку тільки вкусило. Да, от зараз.
3 дня це що? А що 3 дня? Что-то я потерял текст, наверное. А, 3 часа дня, наверное, да? Ну да. Все правильно, у нас 9, у вас 3. О. Який, мама, протеїн? Ти що там мекнула? По-тихому від мене, чи що? Да-да, я вже все, я вже, Тетяна, поняв, що третя година дня. Бо я спочатку прочитав 3 дня, потім думаю, що 3 дня. О, і починають лампочки все більше і більше зажигатися. Спать собралась. І ще день на дворі, вона вже спить. От же ж. А Лука тут навалює мені. Мені вже аж інтересно стало, що там случилось. Що це в 9 часов вечора в робочій групі йде такий активний цей. А, я ж не дорозказав, чи дорозказав. І каже він всім: так, Слава, все, що ми робимо, все пишемо. Навіть якщо контролюємо, просто приїхали на виїзд, на контроль Валери, записуємо, скільки він відробив, часи, там, що в ньому треба поміняти, чи що. Кажу, та питань немає. Ну, якби мені, знаєте, це тим більше, що я там пишу собі не дуже швидко, тобто приїхав, якихось півчасика времени та й потратив на те, щоб, ну, на те, щоб записати, передивитись, там, переміряти всі уровні, все, все, все. 2 тижні такий тишина в ефірі, вообще, знаєте, таке ощущение, що ніхто нічого не робить. Ну, в принципі, не ощущение, а так воно і є. Сімони там раз в день чи два рази, чи один раз в 2 дня щось напише, там, що якогось Валеру, там якісь часи, що щось зробив, якийсь шланг поміняв і все. Ну нічого, зараз Слава вийде на роботу, там той чат буде аж диміти, як завжди. А, не, ну да, наверное. Привіт. О, Старіна, привіт, привіт. Що там в Торино, є на що подивитися? Ні, ну я знаю, що є, це я так, типу, поняли, из приличия поддержать разговор. Я вже туди збираюся, збираюся, а ніяк не зберуся. О. Все, мама, алкашів твоїх воно їде, машина замітає. Та й таке. Нічого себе, вже 15 минут ефіра пройшло. Вот так вот воно все и происходит, оказывается. Не, ну надо действительно брать якусь цю патику, цепляти на неї телефон. Як воно називається? Селфі-палку, типа, о.
Опять 25. А вам чути це, що воно пілікає? Це ж все пілікає, це ж група в WhatsApp. Чого я з неї звук не убрав на час відпустки, я не знаю. Ну, бо ніхто нічого не писав, та й вона мене не напрягала. А це, бачите, вийшов прямий ефір і починається. А, там я ж. Ну да. А, чути, бачите. Пілікає, ага. Слава, ти потім ефір збережи і виставиш як. А воно автоматично, мабуть, Таня, я не знаю. Ну, тому що попередній ефір, то він. О, ну, то, що була проба, що ми там у мами вдома, то воно так і цей. Воно само виходить. Тобто я зараз просто його відключаю, і воно потім як відео буде, да. А от тільки чи кому буде таке відео цікаве? Ні, ну якщо вникнуться, да, там в переписку. Ну, на Калабрію, мечта. Вот, конечно, приїду. Приїду обязательно на Калабрию. Та есть все в планах, все посетить, везде побывать. Вот, але ж якось в сутках мало мені часов тепер. Мені треба, щоб хоча б було 32, а не 24, щоб я все встигав. Зараз отако туди-сюди, поки тут, поки там, поки додому попав, все. 12 часов ночі. Зараз ліг, в 6 встав, бо вже Сашу в школу, маму на роботу, і пошло-поехало. Короче, такий отпуск, що я сьогодні, кстати, я не знаю, мамі розказував уже. Я сьогодні Саню повіз до мами на роботу, <laughs> а маму хотів везти замість Сашка в школу. Виїхав на автоматі, викрутив на кольці руля. У нас же ще ж тут дорогу перекрили, там переробляють. Я виїхав, уже думаю, якщо я взяв в сторону кольця туди, в сторону своєї роботи. Малий сидить збоку, мовчить, нічого не каже. Я собі ж на автостраду і погнав. Потім вже тільки як виїхав, думаю, йо-моє, а куди це я їду? Да, отак от. Повіз Сашу на роботу замість мами. Ну нічого, мама б хоч би там оцінки повиправляла в школі б нормальні б поробила б, здала б за нього всі екзамени. Так, привіт, привіт, привіт. На Новый год в Калабрию. Да, мама, на Новый год можна і в Калабрію. У мене ж тим більше, що це, я поки зараз всі ці відпуски свої відгуляю, у мене ще ж відпусков назбирається вже свіжих, ти там скільки? Два по 2 тижня. То можна буде і, звісно, цей. І в Калабрію, і куди хочеш. Ні, в Польщу треба їхати, у нас же ж до Марка треба попасти. Бо він там і жениться, поки ми зберемось до нього. Вже, мабуть, дулі круте, матюкається. Треба буде, кстати, позвонити, спитати, що там, як там.
Що там Ваньок контролює процес возростання меншого брата. Ма вже пиво разом п'ють, курять, а ми не знаємо, тут сидимо в цій Італії. Ну дивіться, день набагато довший, да? То я за мамою приїжджав в 8:30, вже темніло, зараз що там, 9, мабуть, з копійками. А де мої часы? Що я? Добрий вечір, добрий вечір. Вечір в хату. <laughs> А, да. Так а на чому? Звозю, конечно, обязательно. Ну, на мамині креветки не поїду. А цей. Ну, вже жалко її старуху мучать. От. Надо транспортом якимось хорошим обжитися. Та тоді можна вас возити де хочеш, де не хочеш. О. Пиво у Сашка крадять. Ну да. <laughs> Ні, от туди в сторону Франції мені вже стільки раз всього понарозказували. Воно, кстати, бачите, ночью його гарніше видно, бо ориентировочно от десь отам от, даже ні, ото де більше світиться порт, ото, наверное, порт Вадо-Лігурі. Соответственно, ото все дальше Вадо-Лігурі, якщо я не помиляюсь. Не може ж бути це так. Та не може бути, тому що ту гору, що дуже близько її видно, оце ось у Вольтрі. Точно. А, ні, значить, то не Вадо-Лігурі. От, а, я ж сказав ото. Ну, в общем, ладно, я не буду путатись. Вас путати і сам путатись. Ну, в общем, тут, да, можна. А гори видно, то есть ми вообще ж в піалі, ви бачите, я зараз бачу, от коли закат, я бачу гори аж отам от. Тобто ми отако, оце все, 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 це така чаша прям. Ох, ось. Ага, да, не встиг. Ні, встигаю, я просто ж хочу якось, щоб да, і телефон не той. А, ви за те, що днем і ночі це не встигаю. Так, да, так це я вам тільки розказав те, що я можу розказати. А в мене ще ж днем, як то кажуть, попа в милі. О, я встигаю. Дівчата якісь прибухують, мабуть, стоять тут за кущами збоку, я їх чути чую, але не бачу. От, цей. Ще цілий день же ж літаєш як ненормальний. Вже викатав мамі всю солярку. Привіт, привіт.
А, зірка, да, місяць і зірка одна. Ні, є ще маленькі, але їх просто в камеру не видно. А ця зірка, що ось біля місяця, то видно. Так що. Вот такі вот дела. Хто мені скаже, скільки время? Я ж тут не просто так стою. Ага, так. Ребятки, буду я закруглятися. Спасибо за пробний ефір. Можемо тут встрічатися. От, і цей. Ага. Ага. Ну, мене хвилини більш цікавлять, да. От. 1 травня святкують чи ні? Тут, ну да, святкують. Оцей. А тут святкують, я не знаю. Ну, везде, наверное, святкують. Може, не те саме <laughs> везде, ну 1 травня святкують. Друге вже не святкують. Хоча як це, треба ж похмелятися. Да, завтра на пляжі. А я завтра буду дозагарювати. Бо прийду з отпуска, хоч буду хвастатися, як я згорів. Я вже 2 дня ночі цей стоячки на стоячки поспав, вже трошки відійшов, можна дожарити це сало вже з обох сторін. От. Та й нормально буде. Так, ну ладно, все тоді, ребята, пока. А як це мені тепер вас виключить? Бо будете потім ходити зі мною в кармані, я там в темноте, вам же ж там нічого не видно буде. Ах, ладно. Все, до завтра, возможно. Пока. А, вот так вот выключается. Завершить трансляцию. Окей. Пока. <laughs> Пока, пока. Все.